двадцять перша година. Новини на першому. У студії Луна Довгань. Вітаю. дев'яносто п'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка саме стільки електронних протоколів обробив Центр виборчком станом на двадцяту тридцять. Як і раніше, лідирує Народний фронт, більше двадцяти двох відсотків. Трохи відстає блок Петра Порошенка. Проходять в Раду також об'єднання «Самопоміч» одинадцять, опозиційний блок більше дев'яти, Радикальна партія майже сім з половиною і «Батьківщина» п'ять цілих сім десятих відсотка майже. Поки що не потрапляє до парламенту «Свобода», у неї лише чотири цілих сімдесят три відсотки оброблених протоколів. Надто довго рахують голоси в чотирьох округах Луганщини з центрами в містах Сватом, Біловодську, Северодонецьку та Рубіжному. До окружкомів іще не надійшли протоколи з майже половини виборчих дільниць. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він припускає, комісії затягують підрахунок через вплив мажоритарників і попереджає про відповідальність, якщо комісії зволікатимуть і надалі.
Членам избирательных комиссий э, разъяснено о том, что в случае, если они будут умышленно уклоняться от выполнения своих обязанностей, то их действия подпадают под статью Уголовного кодекса, а именно статья сто пятьдесят седьмая «Препятствие осуществления избирательных прав граждан». Напомню, что наказание после изменений, которые были внесены по предложению Министерства внутренних дел, от трёх до семи лет лишения свободы.
Тим часом суд вибрав запобіжні заходи для підозрюваних, які напали на кандидатів в нардепи Світлану Заліщук, Мустафу Найєма та Сергія Лещенка. Чотирьох затриманих судді заарештували на два місяці, двох відпустили під зобов'язання з'явитися на вимогу. Ще одного підозрюваного суд арештувати відмовився, оскільки він учасник антитерористичної операції. На кандидатів напали в неділю на Кіровоградщині в окрузі, де перемагає Олесь Довгий. Невідомі закидали їхню машину камінням. Обрати спікера, його заступників та голів комітетів Верховної Ради без дискусій повинна коаліція. Завдяки чіткій формулі, яка діятиме для наступних скликань. Так вважають в Комітеті виборців України. Там кажуть, ця коаліція може стати першою, яка працюватиме на основі домовленостей без популізму.
Ми побачили заяву про те, що е, угода про асоціацію із Європейським Союзом, власне, план реалізації цієї угоди, він став, стане основою для коаліції. Вперше в Україні коаліційна угода може мати не дві сторінки гасел і не три сторінки назв законопроектів без розшифровки змісту. А вперше коаліційна угода може бути певним документом із чіткими е, визначенням реформ і чіткими часовими рамками по їх реалізації.
Вперше за часів незалежної України до парламенту нового скликання не проходить комуністична партія. На виборах минулої неділі за неї проголосували три цілих вісім десятих відсотка виборців. Чому так сталося і що тепер робитиме ка пе у, пояснив очільник комуністів Петро Симоненко.
В наступних виборах Компартія повернеться у склад Верховної Ради України. Я в цьому впевнений. І, до речі, як і впевнений в тому, що ці, ця каденція буде всього кілька місяців працювати. Хочу ще раз нагадати вам, що мій прогноз, який я висловлював відносно цієї Верховної Ради, він теж збувся повністю. Подивимося через кілька місяців, в чому Симоненко був неправий.
Щодо Оксани Калетник, С Б У відкрила провадження через сепаратистські висловлювання. Нагадаю, Оксана Калетник – депутат сьомого скликання від Компартії. В травні вона вийшла з фракції, щойно влада заявила про намір заборонити К П У за сепаратизм.
Напередодні виборів на гарячу лінію С Б У Вінницької області надійшло повідомлення від мешканця цього регіону про те, що тридцятого вересня під час зустрічі з виборцями у центральній бібліотеці міста Оксана Калетнік вдалась до висловлювань сепаратистського змісту. Саме тому відділом управління С Б У Вінницької області розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні. Стаття передбачає, що ці дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років.
І ми записали коментар з цього приводу самої Оксани Калетник.
Знаєте, для мене це було не просто здивуванням, а дуже глибоким здивуванням. Зважаючи на цю ситуацію, думаю, що якщо такі рухи будуть далі, то людям прийдеться вже боятися, наприклад, стверджувати, що там місяць на небі виходить там певну годину часу. Розумієте? Тобто, ну, для мене це чітко є ілюстрація того, що ми зовсім не йдемо по шляху демократичного розвитку і свободи слова.
Далі до подій на Сході. Більше десяти українських військових загинуло на тридцять другому блокпосту за весь час протистояння. Зараз сили ато покинули цю позицію, відійшли без втрат, так звітують в Ер Ен Бе О. З собою забрали тіла полеглих бійців і всю робочу техніку. Натомість обстріли поновились в районі Талаківки біля Маріуполя, повідомляє місцевий сайт. Терористи використовують там важке озброєння. Також бойовики знову штурмували Донецький аеропорт. Атаку відбито без втрат. Про ці та інші новини з зони ато Володимир Карабан.
Кількість обстрілів з боку терористів зросла. Такі дані Ер Ен Бе О. Знову атакували Донецький аеропорт. По українським військовим стріляли з гранатометів, артилерійської та стрілецької зброї. Разом із строковиками оборону тримають волонтери. Ці хлопці розповідають, військова субординація тут особлива.
Тут нету такого, что командир, там, сержанты, там. У нас есть комбат, например, черный. Он, как мы идем на зачистку какую-то, он впереди всех идет всегда. Вот, вот это я понимаю, командир.
Українські кіборги, які обороняють Донецьке летовище, кажуть, здивувалися, коли терористи заявили, що аеропорт під їх контролем. Це відповідь – український прапор на другому поверсі нового терміналу з минулої неділі.
Товарищу Мотороле, Кире, посмотрели ваше видео, улыбнуло по поводу того, что в терминале никого нету, в аэропорту украинских войск нету. Передаем вам привет.
Просили флаг, вот он.
Сили ато покинули тридцять другий блокпост біля села Сміле на Луганщині. Два місяці українських військових там регулярно обстрілювали з градів. Перед відходом вивезли тіла полеглих.
Відхід відбувався без втрат та разом із технікою та озброєнням. Наразі військовослужбовцям надається психологічна, необхідна медична допомога. Після цього бійцям будуть надані, надана можливість вийти у відпустку. За попередніми даними, втрати на цій ділянці протягом часу протистояння, а саме з початку вересня місяця, становлять більше десяти осіб. На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих.
Крім цього, бойовики обстріляли позиції сил ато на Донеччині в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Дебальцеве, поблизу сіл Тоненького та Новокалинового та в районі селища Ольховатки. В інтернеті з'явилося відео, як українських військових збирають перед боєм. Командир підрозділу особисто оглядає кожного бійця. А так до бою готуються терористи. На штурм вони споряджають навіть жінок.
Лиза, это же эф один. Как тебе, тебе не жалко их? Группа мародера. Группа смертников.
За минулу добу загинуло двоє українських військових, кажуть в Радбезі. Ще двох поранено.
Черговий російський гумконвой прямує на Донбас. Колона зі ста вантажівок вирушила сьогодні з підмосковного Ногінська. Везуть харчі, медикаменти, питну воду та будматеріали. Всього тисячу тонн вантажу. Про це повідомив російський «Інтерфакс», пославшись на одного з керівників ем ен ес Росії. Це вже четверта гуманітарка, якої з українським ем зе ес Федерація не узгоджує.
Росія намагається вчергове в порушення всіх міжнародних домовленостей надіслати якийсь конвой. Нам відомо це із засобів масової інформації. Якщо буде звернення російської сторони, нота Міністерства закордонних справ, ми її розглянемо. І якщо буде згода, відповідно будуть задіюватися всі інші механізми.
Перший російський гумконвой прийшов на Луганщину двадцять другого серпня. Тоді без супроводу Червоного Хреста і всупереч волі Києва кордон перетнули майже триста білих фур. тринадцятого і двадцятого вересня на Донбас прибули ще дві колони. Що було у вантажівках, невідомо. До їх огляду не допустили ні українських митників, ні міжнародних спостерігачів. Київ звинуватив Москву в підтримці сепаратистів і втручанні у внутрішньоукраїнські справи. Надію Савченко в Росії хочуть судити за незаконний перетин кордону. Про це новинам першого повідомив її адвокат Марк Фейгін. Він припускає, що нова справа може бути відповіді на обрання Савченко за попередніми даними депутатом Верховної Ради.
По отношению э, к депутату Верховной Рады, парламенту Украины, допускать подобного рода беззаконие э, все-таки все сложнее, поскольку слишком публично дело внимание к нему приковано. Это дело вызовет еще больше интереса и внимания со стороны европейских и международных иных инстанций. И поэтому, возможно, они пытаются заранее заслониться как-то от критики, навешивать на нее все новые и новые составы преступлений.
Міжнародні новини, економіка і Ленінопад. Ці та інші теми в другій частині випуску. Яким буде курс гривні, чи довго зростатимуть ціни, коли відновиться економіка? Чого чекати після виборів? Ленін прощавай. На Полтавщині масово зносять пам'ятники вождю.
Вони будуть передані в місцеві музеї або там міста зберігання.
Донецьк в Києві. В столиці відкрився мистецький форум про невідому культуру Донбасу.
Увидела вначале в нем сердце в этом камне.
Рекорд в Японії – велетенський рибний рол в триста метрів. В анексованому Криму переслідують татар, етнічних українців та журналістів. Про це йдеться в доповіді комісара Ради Європи з прав людини Ніла Муйжнієкса. Він від...
Thank you.
відвідав півострів місяць тому і зробив висновок про серйозні порушення базових прав за останні півроку від
I have not yet, as I said, I have not yet visited Crimea, but I have received very alarming reports.
Towards the territory of Crimea.
часу захоплення цього краю Росією.
And my second question is,
Йдеться про залякування, зникнення, загибель людей за нез'ясованих обставин.
Examine individual cases, uh, but we did examine the administration of
Suspended Russia's voting rights until the end of the year in protest of its annexation of Crimea.
Його місія стала першою спробою міжнародної інституції за час анексії оцінити ситуацію з правами людини в Криму.
Entirely separate from the E U, the Council.
НАТО в п'ять разів збільшило кількість винищувачів біля Росії, адже Альянсу потрібна міцніша оборона, щоб будувати відносини з Москвою. Про це сказав його генеральний секретар Єнс Столтенберг в Брюсселі. Він поставив Росію в один ряд з Ісламською державою. НАТО, за словами генсека, має бути готове в разі потреби застосувати військову силу.
And we all subscribe to it. Crimea, which Russia has illegally,
Головна мета блоку – гарантувати безпеку своїх членів. Від Росії Столтенберг вимагає припинити дестабілізувати ситуацію на Донбасі і відвести свої війська. Києву ж він висловив підтримку. Поки що НАТО не збирається надавати Україні членства в Альянсі. Адже, сказав Столтенберг, Київ дотепер не подав заявки на приєднання.
legitimately annexed, and we all subscribe. But today, Russia is trying to roll back the progress we have made in this collective effort.
Переважна більшість населення України чітко і демократично висловилась на користь масштабних реформ європейського шляху. Однак я сильно шкодую, що багато українців не змогли реалізувати своє демократичне право.
And some of our partners are facing great pressure.
У Криму, який Росія незаконно анексувала, і в деяких частинах Східної України, де насильство і залякування за підтримки російських сепаратистів триває.
We will continue to support Ukraine and other partners in our eastern neighborhood.
НАТО повністю підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в рамках її міжнародно визнаних кордонів.
And we will continue to uphold the principle that each has the right to choose its own path.
Ми закликаємо Росію припинити дії з дестабілізації в Україні і відвести свої сили.
This is
Рейтинг Володимира Путіна знизився вперше від початку року. Популярність зменшилась на вісім пунктів. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. В серпні Путіна підтримали п'ятдесят сім відсотків опитаних, в вересні – сорок дев'ять відсотків. Для порівняння, в січні дії російського керманича схвалювало менш як тридцять відсотків росіян.
І для чотирнадцяти діячів культури український кордон тепер закрито. Відповідну заяву підготували в Міністерстві культури України. Кабмін затвердив. Це стосується осіб, які підтримують антиукраїнську позицію. Хто саме в списку, за міжнародними нормами поки що не розголошують. Самі персони нон-грата дізнаються про це тільки під час перетину кордону. Британський прем'єр став жертвою нападу, щоправда, ненавмисного. На Девіда Кемерона налетів чоловік, який робив спортивну пробіжку. Інцидент стався в центрі міста Лідса.
Seconds, a clumsy collision with apparently no sinister intent.
Винуватець Дін Фарлі каже, це цілковита випадковість.
But this incident raises serious concern.
Мовляв, він біг звичним маршрутом, коли йому перегородив дорогу натовп чоловіків в офіційному.
The close protection the Prime Minister and other V I Ps should be afforded at a time of a severe threat from terrorism.
Що штовхнув голову уряду, каже Фарлі, дізнався лише у відділку поліції. Сам Кемерон поставився до пригоди з гумором.
Although Mister Cameron is clearly aware a man is running towards him and recoils, not until the man has reached the Prime Minister do his protection officers manage to grab him and wrestle him away.
Мовляв, тільки но вийшов після дебатів з політиками і думав, що небезпека позаду. А британські ЗМІ одразу зчинили скандал, мовляв, охорона пропустила до прем'єра агресивного чоловіка.
In the confusion that followed, David Cameron is left standing on his own for a short time before
А що було б, якби той мав, наприклад, ножа? Економіка після виборів. Які ціни, який курс валют, за що жити? Експерти вже обговорюють, з якими викликами зіткнеться новий уряд і що варто робити. Роман Ковтун дізнавався прогнози економістів.
Яким буде курс гривні, чи довго зростатимуть ціни, коли відновиться зростання економіки? Ці питання турбують мало не кожного українця. Відповідати на них доведеться новому складу уряду. Нинішній кабінет міністрів прогнозів майже не оголошував, каже політолог Юрій Кочевенко.
Ми вже фактично більше рік живемо в умовах, коли ми не зна... не нам важко спрогнозувати, що буде завтра, яким буде курс долара, яка буде інфляція, скільки банально коштуватиме хліб, а скільки коштуватиме бензин. Оце першочергові речі уряду мають бути направлені на те, щоб стабілізувати ситуацію, зробити її прогнозованою.
Коаліцію та новий уряд депутати формуватимуть після оголошення результатів виборів. Колишній міністр економіки Віктор Суслов застерігає, у цьому процесі не повинно бути політичного складника.
Когда приходят к власти и на высокие должности некомпетентные люди, обычно начинается одно и то же. Они топают ногами и громко кричат, что нужно сделать то, нужно вот привлеките инвестиции. А на вопрос «как» всегда отвечают: ну я же специалист по стратегии.
Технократ — человек, который аполитичен, который э, в многом имеет большой опыт работы в государственных структурах, но он действительно э, реально будет заниматься экономикой. И тогда мы действительно могли бы увидеть бы экономический рост.
В В П в Україні падає чи не найшвидше у світі. За оцінками Світового банку, гірша ситуація лише в Сирії та Лівії, де також тривають бойові дії. Утім, за словами міністра фінансів Олександра Шлапака, ситуація в економіці почала змінюватися на краще.
Результати вересня були кращими, ніж ми очікували. Якщо раніше нам прогнозували падіння на дев'ять відсотків, то зараз ми можемо говорити про повернення до зниження на шість цілих п'ять десятих відсотка того показника, за яким розраховано нинішній бюджет.
Роман Ковтун, Віталій Бакуменко, Юрій Анісімов, Перший національний.
Чотири людини загинули на будівельному майданчику в Дніпропетровську. На будівництві житлової багатоповерхівки впав шістдесятиметровий кран. Він зламався навпіл і завалився під час нарощування конструкції башти. Всі загиблі – працівники будівельної фірми, яка зводить елітне житло.
Кран упав після обідньої перерви. Троє робітників-монтажників загинули на місці. Кранівник помер дорогою до лікарні. Медики, міліція та судмедексперти приїхали на будмайданчик за кілька хвилин після трагедії.
На сегодняшний момент материалы внесены в журнал единого учета. Впоследствии будет открыто уголовное производство.
Євгенія Філіпцова проходила повз будівельний майданчик. Раптом почула гучний гуркіт. Дуже злякалася. Причину загибелі людей пояснює у своїй версії.
Ну что упала какая-то стена, там что-то делали.
Кран.
Поднимал кран стену, и стена упала прямо на людей.
Остаточні причини падіння крану встановлюють спеціалісти Держгірпромнагляду. За попередньою версією, загибель людей спричинила порушення під час монтажних робіт. Винним у недбальстві, яке призвело до смерті людей, загрожує ув'язнення до восьми років. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Повна зачистка Ленінів. До Дня пам'яті жертв Голодомору двадцять четвертого листопада Полтавщина має позбутися всіх пам'ятників вождю. Їх в області більше сотні. Щоб виконати розпорядження голови облдержадміністрації, будуть зносити по п'ять іллічів щодня. Кажуть, це буде не вандалізм. Куди ж діватимуть монументи? Далі докладніше.
сто дев'ять Ленінів за вісім місяців повалили на Полтавщині. Більшість наприкінці лютого. Так зносили пам'ятник у самій Полтаві. Очільник області за три тижні хоче позбутися ще сто вісімнадцяти монументів вождя. Саме стільки їх лишилося в регіоні.
Пам'ятники повинні бути демонтовані організовано, і вони будуть передані в місцеві музеї або там міста зберігання. Це не буде вандалізму ніякого.
У центрі села Перший Лиман Решетилівського району пам'ятник Леніну встановили всередині шістдесятих. Розпорядження керівника області сільський голова сприйняв без ентузіазму.
Виноситиметься дане питання на сесію сільської ради. І з подальшим, я думаю, що будемо сходку жителів села і вирішувати питання, як в подальшому що робити із даним пам'ятником.
Каже, треба порадитись із місцевою громадою.
Я його не ставила, люди його ставили, це революція була. Це м, історія, считай. Хай його поставили, хай він і стоїть, він нікому не мішає.
Постать цієї людини пов'язана з геноцидом українського народу в тридцять других — тридцять третіх роках. Я вважаю, що цей режим українці підтримувати не повинні. І, відповідно, пам'ятники теж не потрібні нам.
таких героїв.
А от місцевим дітлахам байдуже, чи стоятиме в їхньому селі монумент Леніну. Вони про Ілліча мало що знають.
Я нічого про нього не знаю. На честь його мавзолей зробили у Москві.
Командуючий. Солдатами, ну, капітанами, солдатами армії. Він виграв війну фашистів.
У самій Решетилівці з Леніним розпрощалися взимку. Зараз на місці пам'ятника ця клумба, поряд дитячий майданчик і фонтан.
Слава Богу, що настали часи, коли цей ідол знищений. Ленін – це приніс велике зло на територію України. Нищились українці, нищилась нація, нищилась мова. І нічого доброго з цієї ленінської, так називаємої, прикритої гарними міфами ідеології.
Щоб виконати розпорядження голови обласної адміністрації, доведеться знімати по п'ять скульптур щодня. Для цього, крім згоди місцевої громади, потрібні ще й кошти. Їх у бюджетах не передбачено. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
В Україні сьогодні відзначають сімдесятиліття визволення від німецьких окупантів. Саме двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року з'єднанням четвертого та першого українських фронтів вдалося остаточно витіснити німецькі й угорські війська за межі сучасної України. Пам'ять полеглих воїнів вшанували перші особи держави, президент, прем'єр, голова Верховної Ради, міський голова Києва поклали квіти до могили невідомого солдата в парку Слави. Шану полеглим під час Другої світової віддали й кадети ліцею-інтернату. В Бабиному Яру вони провели мітинг пам'яті. До монумента громадянам військовополоненим, яких розстріляли німецькі фашисти, під звуку, звуки оркестру кадети поклали квіти. Бійцям, які тепер воюють на Сході, вони написали листи.
Зараз для України це свято дуже важливе, тому що ми можемо згадати те, що, ну, можемо відчути те, що було вже багато років тому назад. Джаз для України це дуже, ну, більш національне все це для нас стало, більш рідне.
Митці допомагають бійцям ато. Цього разу Національному музеї літератури благодійну акцію влаштували українські письменники та художники. На аукціон виставили свої роботи, картини, книжки та сувеніри. Виторг митці передадуть на допомогу військовикам в зону ато та в київський госпіталь, де лікуються поранені бійці. Окрім аукціону, проводили майстер-класи, на яких гості свята робили солом'яні іграшки, ляльки-мотанки, малювали листівки. Це все подарують вихованцям дитячого будинку в Слов'янську.
Сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному музеї, митці, художники, видавці, для того, щоб зібрати створені своєю працею, своєю душею якісь вироби і, реалізувавши їх, долучитися до благородної справи, Яка потім матиме продовження, продовження і відправляться кошти нашим бійцям на схід. Ми бодай цим якось долучимося до цієї справи, підтримуємо їх там, щоб їм стало тепліше, затишніше, тому що ми тут в своєму теплі й добрі можемо бодай цим якось їх підтримати.
І у Києві відкрився мистецький форум. Його тема «Невідома культура Донбасу». Колекціонери живопису збираються попри війну обмінюватися збірками з музеями Донеччини та Луганщини. Форум триватиме два тижні. З відкриття повернулась Ольга Скотнікова.
Такое впечатление, что он летит.
Два кілограми природного вугілля, срібні крила та гілка оливи з кістки мамонта із гагатовими плодами. Тетяна Калюжна каже, що спеціально зробила такого голуба миру і привезла з Донецька до Києва.
Увидела вначале в нем сердце в этом камне. Потом, когда обратила внимание, клюв немножко был повернут. Ну и волей-неволей превратилось это сердце, да нет, сердце Донбасса, наверное, в такое голубя, который символизирует мир, добро, наверное, взаимопонимание.
Цього року, каже Зоя Звеняцьківська, куратор фешн-програми, у Донецьку через війну не було місцевих тижнів моди. Тепер тамтешні дизайнери покажуть колекції в Києві.
Большой показ Виктора Анисимова, это известный дизайнер, который много лет живет в Донецке. И будет три лекции мои, посвященные м, вот этим проблемным точкам, которые связаны с модой, но модой не ограничиваются.
Одна робота радянського часу, на якій такий майже плакатний образ шахтарів, да? Тобто перед нами ідеологічний міф про Донбас.
Оксана Паршинова, мистецтвознавець, показує два полотна біля входу на виставку – соцреалістичного шахтаря і оце полотно «Спокуса доброго Шубіна».
У них є абсолютно офіційна покровителька усіх шахтарів всього світу, це Свята Варвара. Але є і дуже багато міфів і переказів, от такий, наприклад, Добрий Шубін, тобто такий своєрідний шахтар, шахтарський божок.
А це знаменита сіль із Соледара. Отаку, звичайно, ми щодня споживаємо, але ця ж сама сіль може і лікувати.
У нас были такие случаи, когда практически благодаря светильнику излечивались от астмы, бронхитов, аллергии.
Шахтарський торт на Донбасі такий же відомий, як і київський у столиці. Його готують без борошна.
Ну, саме шахтарський, тому що він дуже темного кольору. Ось, і за рахунок шоколаду він є традиційним для цього регіону.
Донецькі театрали представили і перформанс у фантасмагоричній формі, показали те, що відбувається у краї. Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.
І на сам кінець кулінарний рекорд в Японії. Велетенський рибний рол приготували жителі містечка Кесенума на острові Хонсю. Ця страва простягнулася більше як на три сотні метрів. Після руйнівного землетрусу і цунамі городяни вперше масово долучилися до кулінарного дійства, розповідає Анастасія Синяговська.
Гігантський рол у Кесеннумі готували і дорослі, і малі. Батьки з дітьми прийшли на центральну площу міста, щоб нагадати всій Японії, кого саме називають імператором наїдку. Щороку до руйнівного землетрусу у Кесеннумі крутили велетенські роли. Їх роздавали безкоштовно, а досягнення вписували в місцеву книгу рекордів. Нині ж традицію відновили.
Це перший кулінарний захід із дня катастрофи. Я чекала на свято кілька років. Тепер, думаю, життя налагодиться.
На приготування рола пішло вісімдесят п'ять кілограмів тунця, півтонни рису і сотні листків спеціальних водоростей норі. Коли ж рекорд зафіксували в місцевій книзі досягнень, їстівного вужа порізали на шматочки і виставили на продаж. Усі зібрані кошти мерія пообіцяла спрямувати на відбудову міста після землетрусу і цунамі.
Цей рол допоможе нам подолати наслідки катастрофи. І хоча трагедія сталася дві тисячі одинадцятого, ще чимало споруд потрібно відновити.
Місто Кесеннума розташоване в провінції Міягі. Вона найбільше постраждала від березневого лиха у дві тисячі одинадцятому. Влада намагається повернути Кесеннумі звання повільного. Такими в Японії називають міста, де піклуються про зелені зони і масово впроваджують екологічні технології. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Такі новини вівторка. Завтра перші новини середи від Олександра Порсяника. Тепер слово спорту. Юлія Пазенко в студії. Юлю, у нас зрозуміло, що в нашому випуску топ-новини – це вибори і війна. А що у вас?
Ілоно, у нас, як завжди, новин дуже багато, адже ми залишаємося вірними своїм принципам цікавості, оперативності та видовищності. Зокрема, сьогодні розкажемо про ще двох чвертьфіналістів Кубка України з футболу, а також про претендентів на золотий м'яч. Покажемо ексклюзивне інтерв'ю з найкращою тенісисткою України Еліною Світоліною і розкриємо танцювальний метод підготовки до бою Олександра Усіка. Кажу щиро, буде дуже цікаво.
Ну, я думаю, якщо ж ти готується до боксу в танці, треба подивитися. Дякую всім за увагу. Побачимось завтра. Тримайтесь.
Спорт після короткої реклами. Дочекайтеся.